Остання учасниця нашого другого туру – це Марія Квітма. Давайте її привітаємо!
Аве Марія.
Аве Марія!
А я думала вже зняти труси, щоб кинути протестую!
Протестуємо! Поїхали!
Гаразд. Формулюючи запитання до мого діда, ліпше все рівняти з цигарками. Слухай, а в якому році ти купив Ланос? Ха, блядь, та щоб я знав. А які ти сигарети курив за його кермом? Ну, то вже був синій бонд. А чому прабабуся купила червоний москвіч? Щоб звати його окривавленим москалем. Я в той час курив в армії радянські сигарети по рублю. Дорого, сука, але я був цікавим кадром. А в якому році все почало покращуватися? Що все? Ну, коли почав покращуватися світ? Коли почали продавати Філіп Морріс? А можливо, в той момент все стало тільки гірше. Продовжуючи про діда. Дід мені розповідав різні історії, найбільше запам'яталося про Жору. Жора був одногрупником діда. Він був електриком, високовольтником. Високовольтники, знаєте, були дуже поважними в своїх колах, і Жору поважали теж. Та як не поважати Жору, якщо в оголошення «електрик, майстер на всі руки, живу поряд», він ще міг писати пункт «маю багато крилатих фраз історій до них». Дід часто цитував Жору: «Доля грається людиною, а людина грає на трубі». Над самим Жорою доля теж познущалася. Після розпаду СРСР Жора виявив новий пункт, який можна було додати в оголошення. І це звучало б так: електрик, майстер на всі руки, живу поряд, маю багато крилатих фраз, єврей. Хоча це автоматично пояснює усі інші пункти. Батько його вирішив зліняти в Ізраїль і взяв з собою сина. Жора не вчив мову, тож пішов штампувати кришечки Кока-Коли і мити під'їзди. І він, в принципі, мав деякий кар'єрний зріст, бо купив квартиру і машину. Жорик довго грав на трубі. Хоча він навіть не був трубачем і не був трубочистом. Жора був поважним високовольтником, майстром на всі руки, євреєм з логічним набором крилатих фраз і жив поряд. Жора довго грав на трубі. Як він закінчив, запитала я в діда. Паскудно. Він помер від раку прямої кишки. Болісно і повільно, як вбиває рак, і як доля грається з людьми, поки люди грають на трубі. Дякую.